<clears throat> Ну що, може, щось з цього вийде? Розказую. Ми їдемо в Трускавець на Spring Fest. Я вставлю тут картинку, що воно, як воно, де воно. Їдемо туди на 3 дні. Їхала в Умань, зібрала. Я якраз взуваюсь. Зібрала речі. Йду до Фаїни, бо я в неї ночую, і ми завтра в 7 ранку виїжджаємо. Буде багато тих, кого я не знаю, це 100%. Ну, якось воно буде. Но мені вже це подобається. Я дуже рада, що я погодилась на це. Багато речей не треба було брати. Зараз фен положу, бо, ну, волосся довге, треба фен завжди з собою возити. Я надіюсь, що я хоч ним буду хоч раз користуватись. Це буде класно. Я дуже, дуже розраховую, дуже надіюсь, все покажу, все максимально, буде два майстер-класи. Згодом покажу, які вони будуть, що я там буду на них робити. Але я обрала, там, мабуть, було 20 майстер-класів, треба було обрати два, це було так тяжко, але я обрала класні. Ми з Фаїною вибрали однакові. І я думаю, вони мені зайдуть, бо це прям моя тема, та й Фаїнина. І, ну, сьогодні, можливо, ще десь будемо, то я покажу. А так то кладу фен і можна йти. На часах десь, не знаю, зараз подивлюсь. 22:56, Фаїна збирає сумки, я сижу з нею, говорю. Ну, нічого більш цікавого не було. Ми зустрілися з нашим другом, який приїхав, військовий. А там я. З ним поговорили, посиділи класно. Дуже. І тут Фаїни, ну, Фаїнині збори. Там її сумка. І та й все, будемо лягати спати. Ну, Фаїна ще нігті собі зробить. У мене нігті є, я собі зробила. Класний був вечір. Так давно всіх не бачила, так давно в цій комнаті не була. Завтра вже буде цікавий день. Завтра буде дуже цікавий день. Ну, прям, я планую спати всю дорогу, бо так далеко, не знаю, як мій організм буде себе поводити, щоб так далеко їхати. 8 ми встали. Я взяла фотки, але я забула, що я не взяла чехол для фоток. Я геній.
Холодно. В нас була перша зупинка, ми отак стали всі разом. Типу, ну, побачили один одного чи що. О, так що да.
Хочу отримати суспільство, гарний час з друзями, познайомитися з новими людьми.
Провести гарний час на майстер-класі, а також напитися води <laughs> живої. Якщо вона буде жива. Ваші очікування?
Я надеюсь, що я поїв.
Поїсиш?
Звісно, я поїв.
А у нас остановка. Зупинка. У нас зупинка. Ми зараз швидко перекусимо і далі їдемо. Це ми у Вінниці чи в області? Ні, ми в Вінниці. О, я взяла кофе, лате і щось там ще взяла. І ми швидко зараз і потім їдемо далі. В общем, ми вже все, будемо їхати.
Я тепер там Кажу, я тепер теж там сижу.
А, я не знаю, що сказати. Я не знаю, що сказати.
Ти будеш сидіти.
Діма вона йде. А що Артем? Скажи щось.
Ой.
Він сказав ой.
Ти теж не розслабляйся.
Нам сказали, що ми через 10 хвилин виїжджаємо, бо ми їдемо автівками, і перша автівка вже поїхала, а моя ні, нікого нема в машині. Я не знаю, де всі розійшлись. Я взагалі без поняття, де хто сидить, і куди вони всі ділись. Во. О, як ми добираємося, це треба просто надо бачити. Це просто треба бачити. Це ужас.
Доброму.
Та Коля, не трогай собак.
Я надіюсь, вона буде відео. Я надіюсь, це остання зупинка, і ми вже приїдемо, бо мене вже ноги просто так заклякли, я вже просто не можу. Я вже
Команда виходить, думає, що ми її знімаємо.
Ну, побачиш, хоч нас побачиш. Я дуже хочу в туалет, правда. Я вже жду, до мене вже. Я такого гостя побачила тут.
Розповімо сьогодні ввечері.
Да, 18:00 в сторіс.
Буде пряма трансляція. Етер, прямий етер.
Ми виїжджаємо з Тернополя.
Ну, я його зараз, дивись, бачиш, закриється.
Не закрились.
Сил немає просто.
Воно ще одна наша машина.
Наступне нормально. Може закрити. От і все, бач.
В общем, це Львівська область, просто я не зняла. Купити тобі щось? Короче, ми опять на заправку стали. Ми щось будемо. Каже, опять ми стали на заправку. І ми зараз будемо. Ну, воно додому куплю піду. Знаєш цю штуку? Додому.
Там музика є.
<laughs> Короче.
Я не поняв, що ми робимо, ну хорошо. Що ти хочеш?
Я ми щось тут пошаримося і будемо їхати назад. Ой, назад далі будемо їхати. Написано, що 3 кілометри. Ми вже все, ми вже мертві. А, я вже мертва.
І всі живі, між прочим.
Женя, ми приїхали в Трускавець.
І Тьома не помер по дорозі.
Скільки сидів, ждав, ждав,
Оу, це що ми. Це була ошибка. Радуватися, що ми приїхали. Це була дуже велика ошибка. Нам ще дуже довго йти. Дуже довго. Якимось. Ой, ну що це?
Так виглядає дорога через кордон.
Я в село попала, ну я в село попала, я вам кажу. Відбій, ми приїхали в те місце, в яке треба, і нам не треба нікуди йти. Є! Ми дуже щасливі, бо ми думали нам іти.
Оце кайф.
Фу, хорош. Бо ми бачили людей, які йшли, і це кошмар, це просто ужас. Воно Владик в шокі просто. Владик в шокі.
Це, якщо ми заселимось окремо, ми румтур не знімемо.
Знімаємо все одно.
Ми знімемо румтур тільки її, а мій теж.
Ай, Дамір іде. Такий сумочкою.
Сумочка, ти чуть-чуть більше мене, да?
Чуть більше нього. Я надіюсь, ми сюди заселяємося, це просто дуже гарно. Надіюсь, що це буде дуже швидко. Ми вже все порішаємо і зайдемо. Я дуже хочу полежати, посидіти, вдихнути. Просто будь-що, але щоб ми що це зробили. О, ужас, я не можу. Мене все напрягає. Куди я попала? Люди, куди я попала? Вот і таке. Коротше, як нам повезло, ми разом в кімнаті. Я не знаю, яким чудом. Ми дуже щасливі, ми дуже довольні, що ми будемо в одній кімнаті. І з нами ще дві дівчатки нормальні, адекватні. Так що, коротше, я щаслива, я довольна.
Відпочинок не зіпсутий.
Да, і нам ще дали наклейки.
Наклей.
Наклейки.
А, камера, извиняюсь.
Так що да. Все, коротше, ми йдемо заселятися. Ще зараз пару хвилин і ми будемо в кімнаті. Я не знаю, чи це добре, чи це погано. 11. Ну, тут прикольно. Тут мені подобається. Це все, що мені подобається. Це кімната.
16. Да, о, 14.
16. Ми знімаємо всім обзор. Це прихожа. Все, ми входимо. Фаїна, роби румтур.
Румтур.
Роби.
Холодильник. Це холодильничок. Він працює.
Тут ще стоїть шафа.
Шафа. Шафа купе. Далі. Виходимо у ванну.
Да! Ні, ще секунду, почекай.
Далі. Це така ванна. Дверкою.
Почекай!
Красива. Чекай, хай. Туалет, біде, телефон.
Телефон.
Далі. Рушнички та засоби для гігієни. Там шампуні, кондиціонери та фен. Фен, до речі, працює. Я перевіряла. Невероятніше дзеркальце, де ви будете всі разом зранку збиратися, це буде кайф. А тут буде кайф.
Це ми будемо все знімати. О, да.
Ви тут просто ставите камеру і так.
Да, дальше.
Далі.
Світло вирубаємо. Ми економні.
Наші ліжка. Тут я з Нікою. Як дві царевни.
Да.
Конечно.
Тут Дашка буде з дівчинкою.
З Настю або з іншою дівчинкою, або з Надією.
Да. Тут, да, це контакти. Контакти.
Контакти.
Напишемо, що в нас з моїм не працює. Тут світло вмикається, виключається.
Обов'язково. Так, тут температура регулюється.
Зараз скільки? 11. Поняла.
Ладно.
Поняла?
Столик. Ще одна поличка. О, тут ми розставимо усі наші дівчачі, ну, косметику, дівчачі причиндали і будемо.
Чашки. Телевізор. Телевізор. Причина, ну, тут я вже почала, бо я тапочки достала.
І тут максимально зручно. Ми вам тут чаю. Блін, я хочу не на 3 дня, а довше лишитись.
Да, тут кайфово. А ще вид з вікна.
А ще телевізор.
Да, телевізор я показувала, вже є. А ще тут дуже класний вигляд з вікна. І там санаторій Калина, вроді. А, Кристал. Кристал. О, так що ми будемо жити таке.
Тисніть колокольчик.
Колокольчик, ставте лайк.
Лайк.
О, блогери ми, знаю.
Лайк.
А що тут кайфове зеркало?
Не, не завідуйте, пожалуйста.
Да.
Так само все.
Ти скажеш?
Бомжатня якась, чесно.
Ти що?
Вірно, просто неймовірно. Я перший раз таке бачу.
О, у вас чашки є.
У нас все є. Ну, у нас, знаєш, що не працює? У нас не працює смив.
Да.
Діма, понесли холодильник.
Смив.
Ну ти я не брав вроді.
Так, ну що, ми делаем обзор на комнату його. На його комнату. Ой, подождите.
Ну, не соображаю.
Це село? Це село?
Ну дивись, отут у нас зеркало, сама любима моя часть.
Ага.
Отут у нас туалет. Його, на жаль, вже хтось обоссав.
Ну, таке, як у нас. Блин, таке, як у нас.
Да. Но у нас ми працює, і ще є у нас фонтанчик этот.
У нас теж є.
Знаєш, типа воду пить.
Діма, воно називається біде.
Ой, ма, тут є ще телефон, можна голову зажати.
Да, я знаю. Можна прийти?
Телефон.
Офігеть, вас так непривично, що на ту сторону все.
Ось тут у нас царська кровать для.
Подивіться, що Богдан написав в групу.
Не дивитимось.
Що?
Я не знаю.
Дивись, це наша кроватка з Саней.
Вечеря на 6 часов, ми знаємо.
Ага.
Артем спить отут. Отут сплять.
Хоча він тут не живе.
Денис.
Артем взагалі тут не живе. Ми.
Артем спить тут. Ми його приютили.
Блін, чого в нас нема? У нас, короче, проблема, у нас Іра нема куди поселити. І в нас виходить три дівчинки на одному кроваті, бо Іра дуже хоче з нами бути. О. А зеркало дуже кайфове.
О, у нас розкладушки є.
А чого ви не включаєте цю ж? А, нема куди?
А, до нас реально розклада
Поняла.
Ну дивіться.
кроваті. Поламана і вообще.
Потім у нас ще є пространство під кроваттю.
Ну дивіться, ми можемо Іру собі Може розкласти тут. Ми можемо
Дивись.
Зустрінь Фаїну, пожалуйста, вона не знає, куди йти.
Іру прийти.
Подивись, тут ще є пространство під. Ай.
Фаїна дзвонить.
Слухай, хочеш, ми можемо Іру в себе підселити.
Ё-моё. Дім, пожалуйста, вилізь оттуда.
Оце моя любима частина насправді.
Все, я поняла. Ну, у них теж прикольний номер. У нас нема мусорника, наприклад, там. Типа.
Ти дивись саме головне.
У нас нема. Я не знаю, що.
У нас, кстати, ще один мусорник є, якщо ви не помітили.
Де?
Ось.
Базару. Не, тут прикольно.
Круто харкать по людях, коли вони ходять. У нас якраз внизу ходять.
Ти не зможеш.
Кстати, ви ще дивіться, у нас
Ми йдемо на вечерю. Ми йдемо їсти. Ау, ау, шведський стіл зустрічає. Наш свій раціон.
Що скажеш про вечерю?
Ну, я вже торчиться. Я наїлась, я проснулся, улыбнулся. Я покушала. Не доїла.
Не доїла?
Я вам наїлась просто.
Ми, кстати, не доїли.
Прикиньте?
Ні, але було нормально. Мені нормально, я не знаю. Тільки просто картошка суха, а так було смачно.
У нас, короче,
Боже, я боюсь телефон пустити. У нас дуже багато людей. У мене дуже мокрі руки, я боюсь, що мій телефон упаде. Но <laughs> я нічого. Знаєш, що сказати?
Це кому?
Це просто відео.
А, це просто.
Да.
О.
Я не знаю, що сказати. Ми тут щось ждемо, непонятно що.
Просто Ніка, чекни, на одному балконі Магомед сидить.
Коротше, що, закінчився перший день. В нас була така дискусія, було пару тем, пару питань, точніше, ми по них говорили. А тепер ми по своїх кімнатах, на 22:00 відбій. І вже завтра покажу ще один день. Не знаю, скільки буде частин в цьому відео, бо я так бачу багато всього. Я тепер все думаю, що робити. Ми дружньо йдемо на сніданок. Що є? Це хлоп'я, а це штука на лощу. А тут що стоїть?
Він тільки що сказав, що прийде, щоб я його ждав, не?
Да, скажи, як тобі другий день?
Другий день. Чудово.
А що, обґрунтуй?
Тут цікаві люди.
Це все що ти можеш сказати?
Ну да. Все. Все.
Он.
Прийшов отакий, а ти прийшов за Original, чи наоборот, чи всі ти прийшов?
Йдемо на майстер-клас.
І Льоша такий каже, що твій брат, що він на
Їде на майстер-клас. Я не знаю.
Треш.
Зараз кину. Ми загалом йдемо на другий майстер-клас. Зробили картини. Ну, взагалі, ми такі чіткі картини зробили. Я не знаю, мені дуже понравилось. Прям, ну, чіткі. А тепер йдемо на другий, зараз узнаємо, де це. Це ми робили картину, а друге це танцювальне. І да. Танці, будемо танцювати. Я надію, що я буду. Я, звісно, в таких джинсах, але я думаю, це нічого. Нормально. Ми з вами прийшли.
Ми сьогодні наденсили, натанцювались, оторвались.
Натанцювали, оторвались. Там була одна дівчинка, вона якась бешена.
Ну, загалом прикольно було. Мені дуже подобалось.
Дуже класно, дуже круто.
Ви там бачили, як ми зажигали.
Да. Далі буде.
Далі йдемо їсти. Обід. Обід. Ні, Влад, не надо. Наш обід. Ми таке взяли, не знаю, ми чи наїмось, чи ні. Ну, попробуємо. Ми йдемо дивитися, яке тут басейн, але купатися не буду, бо, ну да, хто знає, той знає. Обідно. Я їхала сюди чисто, щоб покупатися, мені так подобається, але не виходить. Ось як тут гарно. Боже, як тут гарно. Дуже гарно. Ми прийшли на вечерю. Є. А ми поїли.
А суботу, неділю теж.
Прийшли на ресепшн, сказали, що у нас бучок потік. Нікого нема.
І як завжди, тут нікого нема.
Вчора в 2 часа ночі теж не було. Я бігала просто так. Зря, зря я бігала вчора, зря.
Взагалі нікого, взагалі нікого.
Тут, ну, я Санечку тут так льотала вчора.
Мене це дратує. Мене це дуже дратує.
Ой, тут нікого немає. Ми
Я візьму це, витягну і понесу, і вони будуть шукати потім документи. А це не мої вже проблеми будуть, хай шукають.
сюди. Во, да. У нас була така група. Група, і тепер ми йдемо. Йдемо в головний зал. Там щось буде якесь. Що то буде таке інтересне.
Вийди і зайди нормально.
Ще... Кстати, бачила? Ти бачила, як в мене штани?
Опустились? Він ходить з спущеними штанами по всьому.
Да.
Це норм?
Це норм.
Це не норм.
Такого потом извиняюсь. Всі, ну. Ща, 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 я тобі ще дам, ще дам. Можу голову одірвати.
Це голови.
Ща, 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 ще поставлю, ще поставлю.
О, бебі.
Парадокс?
Знаю, що таке парадокс.
Поясни, що мені що таке парадокс. Може, я просто слово красиве.
This is amazing grace. This is amazing love. That you would My place, that you would bear my cross.
А ми вже склали всі речі, але ми ще не їдемо, бо ми просто, типу, склались, і ще 2 години буде програми. Я думала, я додому буду їхати в одній машині, а виявляється, буду зовсім в іншій. Ну, це просто як завжди, завжди так було, але все одно мені таке не дуже.
Хто сідає на підлогу? І плотненько, плотненько сідає.
Ми робимо спільне фото. Їдемо додому.
Блин, как приятно, это все мне.
Ну що, ми їдемо вже додому. Ми мали залишитись на обід, так як ми в четвер приїхали і не обідали. Але через те, що це довго чекати треба, ми вирішили просто їхати додому, а заїхати десь поїсти, пообідати. І заїхали перше в АТБ, я взяла ці штуки, бо у мене дуже тошнить в дорозі, я не можу більш нічого іншого їсти. Це ми ще в Трускавці, просто тут в АТБшку заїхали. Що я можу сказати? Мені дуже сподобалось, правда, я на такому була перший раз. Я раніше на такому не була, і це було дуже круто. Це, я не знаю, особливо коли ми збиралися всі разом в залі, це було щось. Це мені дуже запам'яталось. І я поставляю фрагменти, але залишу, не знаю, ну, побачимо. Тепер дорога додому, 8 годин, і ми вдома, але ми будемо вертатись ввечері. Ну, вернемось під вечір вночі. І я тут, як перший раз ми вперед їхали, я дуже тяжко перенесла дорогу. А це, я не знаю, ну якось будемо. Але ну, ми майже вдома. Їдемо додому. Я ограбила тебе. Вибачте, воно зараз впаде. В общем, це не я. Це все Владік. Ну це так смішно, я так смішно йду, воно все падає в мене. Бо це капець. Загалом я навіть багатенько з ким познайомилась, зі словаками деякими. І загалом просто дуже багато людей зі Львову самого було, і ми з ними познайомились. То ну, класно, дуже класно. Надіюсь, на той рік ще щось таке буде, і я зможу поїхати. Це було б класно.
Я надіюсь, це наша остання зупинка. Ні, ми може ще. Ні, мені кажется, ні.
Туалет хіба.
Туалет хіба. Зайшли по-бистрому в Мак. Зараз поїмо і їдемо в Умань. Це Вінниця? Це прям Вінниця взагалі.
Да, це прям Вінниця.
Капець. Прикол. Я спала. Видно. Я додому. Ми вдома. Є. Тільки зараз ми ще доїдемо. Заберемо сумки всі, все оце. Давай, давай, пока-пока. Все.
Добраніч.
Вгадайте, хто забув сумку в машині з трьох раз. У вас є три попитки.
Давайте.
Раз, два, три. Правильно, Артем.
Типу, ім'я починається на арт, но закінчується на тьом.
На тем. Тем. Ми вдома. Все, ми спать.